У тимчасово окупованому Севастополі вибухнув корабель Чорноморського флоту Р Ф «Павло Державін». Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», корабель окупантів міг підірватись на міні. Зазначається, що кілька місцевих жителів Севастополя одинадцятого жовтня близько десятої години ранку чули глухий вибух. Пізніше вдень у морі Севастополя виявили корабель та катер. Судячи з розмірів корабля, приблизно шістдесят метрів, це міг бути тільки мінний тральщик. Про підрив корабля написав і речник Одеської О В А Сергій Братчук у своєму телеграм-каналі. Він також зазначив, що корабель за попередньою інформацією підірвався на міні. Офіційну інформацію про пошкодження російського корабля «Павло Державін» поблизу Севастополя підтвердив Радіо Свобода представник В М С України Дмитро Плетенчук.
Корабель цей отримав пошкодження, безвідносно того, в який спосіб. І знову таки можна це розцінювати як черговий натяк на те, що російським окупантам саме час покинути наш Севастополь.
Представник В М С України додав, що поки що не може розкривати всі деталі інциденту. Зазначимо, що до озброєння патрульного корабля «Павло Державін» зокрема входять вісім пускових установок крилатих ракет «Калібр».